Перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вперше до столиці України прибув президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш, який перебуває в нашій країні з офіційним візитом. Голова Верховної Ради України Леонід Макарович Кравчук і президент Сполучених Штатів Джордж Герберт Уокер Буш виступили в аеропорту з короткими заявами. Високий гість виступив у сесійному залі Верховної Ради Республіки з промовою. Зокрема, він відзначив.
I come here to tell you we support the struggle in this great country for democracy and economic reform. And I would like to talk to you today
Я приїхав сюди, щоб сказати вам, ми підтримуємо боротьбу в цій великій країні за демократію та економічні реформи.
about how the United States views this complex and exciting period in your history. What Americans mean when we talk about freedom, democracy, and economic liberty.
Що таке американці мають на увазі, коли ми говоримо про волю, демократію і економічну свободу?
No terms have been abused more regularly nor more cynically than these.
Мабуть, нема слів, які зловживались більш регулярно і більш цинічно, ніж ці.
Throughout this century, despots have masqueraded as Democrats.
Протягом цього століття деспоти видавали себе за демократів, тюремники
Jailers have uh, posed as liberators.
за визволителів.
And we can restore faith in government only by restoring meaning.
Ми можемо відновити довір'я до уряду, лише повернувши цим поняттям їхнє правдиве значення.
When Americans talk of freedom, we refer to people's ability to live without fear of government intrusion,
Коли американці говорять про волю, вони мають на увазі спроможність людей жити без страху перед втручанням з боку уряду, без страху перед переслідуванням їхніми співгромадянами, без обмеження волі інших.
without fear of harassment by their fellow citizens, without restricting others' freedom. We do not consider freedom a privilege
Ми не вважаємо, що воля – це привілей, який видається лише тим, хто дотримується відповідних політичних поглядів чи належить до певних груп.
to be doled out only to those who hold proper political views or belong to certain groups. We consider it inalienable individual right bestowed upon all men and women.
Ми вважаємо це невід'ємним особистим правом, наданим кожному чоловікові, кожній жінці.
Is not the same as independence.
Проте свобода – це не те саме, що незалежність.
Americans will not support those who seek independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism.
Американці не підтримуватимуть тих, хто домагається незалежності, задля того, щоб замінити віддалену тиранію місцевим деспотизмом.
They will not aid those who promote a suicidal nationalism based upon ethnic hatred.
Вони не допомагатимуть тим, хто відданий справі самогубного націоналізму, основаного на міжнаціональній ненависті.
In two hundred years, we've learned. We've learned that freedom, democracy, and economic liberty are more than terms of inspiration.
Протягом двохсот років ми навчилися, що воля, демократія та економічна свобода – це щось більше, ніж слова натхнення.
They're more than words. They are challenges.
Це більше, ніж слова.
Your great poet Shevchenko noted, in your own house, can you have your truth, your strength, and freedom?
Ваш великий поет Тарас Шевченко зазначив: в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
We will work for the good of both of us, which means that we will not meddle in your internal affairs.
Ми працюватимемо для нашого з вами спільного добра, що означає, що ми не втручатимемось у ваші внутрішні справи.
And I've come here today to say we support those who explore the frontiers of freedom.
Я прибув сюди, щоб заявити: ми підтримуємо тих, хто досліджує рубежі.
Join these on the path to what we call, appropriately call, a new world order.
Ми приєднаємось до тих реформаторів на шляху до, як ми це називаємо, відповідно нового світового ладу.
You're the leaders. We salute the changes that we see, and may I simply say, may God bless the people of Ukraine.
Ви лідери. Ми віддаємо вам належне за зміни.
Thank you very, very much.
Я хочу сказати, нехай Бог благословить народ України. Дуже вам дякую.
Це перший в історії виступ президента Сполучених Штатів Америки в парламенті України. І ми від нього багато чекаємо. В першу чергу співробітництва на умовах найбільшого сприяння.
В цьому залі ми працюємо вже більше як півтора, більше року, десь рік і три місяці. Але в ньому ніколи не було стільки людей і ніколи не було такої тиші.
І я подумав, що для мене було б надзвичайно великою допомогою, коли б ви частіше приїздили на Україну і виступали своєю програмою.
Бабин Яр. Скорботний пам'ятник вселюдської трагедії. Від президента та Конгресу Сполучених Штатів Америки жертвам фашизму.
День у день гриміли постріли, падали підступно підкошені мирні люди, лилася невинна кров. двадцять дев'ятого вересня сорок першого року фашистські окупанти розпочали в цих квітучих місцях одну з найжахливіших акцій Другої світової війни – знищення багатьох тисяч євреїв, а згодом перетворили яр у величезну братську інтернаціональну могилу євреїв, українців, росіян, поляків, представників інших національностей.
The wind that shakes the leaves, telling tales of victims and villains, cowards and heroes.
Вітер, що колише листя дерев, немовби розповідає нам про жертви і катів, про боягузів та героїв.
And we vow never to let the forces of bigotry and hatred assert themselves without opposition.
Ми клянемося, що подібні вбивства ніколи не повторяться.
And we vow to ensure a future dedicated to freedom,
Ми клянемося забезпечити майбутнє, віддане справі свободи більше, ніж насильству та тиранії.
individual liberty, rather than to mob violence and tyranny.
І ми клянемося, що коли наша вірність цьому принципу буде слабнути, ми згадаємо про це місце.
And we vow that whenever our devotion to principle wanes, think of this place.
Візит завершується. Сподіваємося, він сприятиме налагодженню прямих контактів між Америкою і Україною в сфері політики, бізнесу, комерції, культури і просто між людьми обох континентів.
Very much. Goodbye. Америка, Україна, дружба. Yeah.